Е, Бажаю всім здоров'я козацького міцного. Значить, дивіться, я обіцяв про ПОМ два Р зняти вам коротеньке відео. Такими мінами користуються диверсіони та розвідники, підрозділи. Це трофейна, це кацапська міна. Вот. Вона взводиться дуже просто. Он нитка, дернули, кинули її, і вона становиться в бойове положення. Вони використовуються на відхідах їх з позицій. Мінують усе. Тобі ж у кожного розвідника кацапського чи диверсанта є така міна. Вона ручна. Є касети, а це іменно ручна. Так що, люди, бережіться, вона розкидує лучі, як тільки зачепив той луч, буде ви- вибух. Бережіть себе, хай Бог захистить. Усім дякую.